Привіт, дівчулі! Пробуємо сладості чек-пек. Коротше, всім Христос Воскрес! Приїхали до нас гості, і зараз я вам показую подаруночки, що мені одна тітя принесла. Пакетик. Так, перше, що дістаємо, це ось такий мішочок. Як ви думаєте, що у ньому лежить? А ми ще це дізнаємося. Витягаємо перше, і це шоколадне яєчко. От таке шоколадне велике яєчко, яке можна так жонглювати. Бім-бім. Учиться, коротше. Такий миленький з зайчиком. Дальше це такий гамбургер. Будемо його дегустувати зараз. І друге, отакий мішочок, а тепер дивіться. А, скільки шоколаду. Куча, зайчики, яєчка, багато багато чого, боже, коровки. Багато. І ось такий мішочок. Я його буду використовувати там для чогось. Друге, дуже класно, вони німці, так, вони німці. Зараз я вам показую, що вони мені ще привезли. Вони мені з Німеччини привезли ось такі яєчка. Да. А ще ручна робота, це тьотя Наташа робила ось такі підставочки. А підставочки для чого? Именно для яєчок. І дивіться, начебто як квітка. Мам, диви, начебто як реальна квітка. Типу, така, і можна вложити, що захочеш. Тут є ось така квіточка, ось така мені найбільше подобається. І ще рожева прикольно. О, отак можна ще навіть складати, щоб воно так було. Але краще отак зробити. І ось так. І ще тут є отака фіолетова з такими, і така бордова. Пишіть в коментарях, яка вам найбільше сподобалась. Так. Складаємо і зараз будемо щось дегустувати. Я не знаю, що, ну, почнемо із гамбургера. Не знаю, що з гамбургера. Я ніколи таки не пробувала, тільки маленькі пробувала. Капець, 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 капець. А чого воно не відкривається? Пишіть у коментарях, як ви його відкривали, бо я таке ніколи не пробувала. Гамбургер. Чого воно не відкривається? Що з тобою? Це капець. Є, що воно не відкривається? Воно не відкривається. Воно не відкривається. Ладно, я зараз ножиці піду візьму, а ви поки що тут посидіть, тобто, ну, ви зрозуміли. Ножички! Я перенесла ножички, ножички.
Хай вона написала: "Дякую, тихих свят".
Спасибочки. Так, значить, розрізаємо нашу невідому штучку, яка наша нам тут, ми можемо просто спокійно, чого вони не, чо, типу, я не розумію, чого не можна зробити просто або такий контейнер його заблокувати. Знаєте, є такі оці, як у Макдональдсі, оці такі просто контейнерки.
Господи, чого воно не відкривається? Тетя Наташа приїхала з якимось хлопчиком. А цей хлопчик дорослий. Блін, краще б Надя приїхала, я з Сашком би погуляла. <laughs> Бо мені з ним було б норм. Так. О, ми відкрили гамбургер. Наконець, боже, ніколи такий великий не пробувала. Треба буде ще подякувати. А, так воно все тут роз'єднується. Ой. Хто не пробував, воно все тут роз'єднується. Ну так як так. Перше, так, отака булочка, потім іде така котлета, потім іде сирочок, сирочок, потім листя салату, а потім уже булочка наверху. А, дивися. Воно все роз'єднується. Скажи, прикольно. Хочеш гризнути?
Красно хочу.
Ти що? Красне?
Мгм.
Окей. Ну да, я хоть попробую. Белісимо. Тепер даємо мамі попробувати красне. Тільки не все.
Як не все?
Половину.
Можна все?
Ні. Мама мені оставила таке. Нічого страшного. Спасибо, мама, диви, яке воно. Тобі смішно, мені ні. Все, тепер нічого не дам. Это дуже вкусно. Девочка, ну белісимо. Ага, робить, ну, дивіться, давайте до вас я повернусь тоді, коли все з'їм. Девочки, короче, розказую зараз. Ну, воно дуже м'яке, це дуже м'яко, дуже тут м'якості багато. Я тепер обожаю цей гамбургер. Коротше, повернусь, чесно кажу, на цей раз. Потім, коли все доїм, бо в мене така ще. Так. Коротше, я все доїла. Мама плаче. Побачила воїнів з полону, що повернулися. А все інше я буду куштувати такі суточки. У другій частині. А поки що всім па-па. Люблю вас, дорогі. З Пасхою вас та хорошого світлих свят, як вчителька казала. Пока!